Здається, не кожна людина може стати ловцем людей. Та з іншої сторони, навіщо бігати і ловити людей? Одна жінка якось після проповіді підійшла до священника і після почутого каже: «Я все, отче, розумію». Вона каже: «Але я не люблю рибу, я не буду її ловити. І взагалі мій характер, я проста медсестра і мама. Я не можу бути тим, ким закликає мене Христос. А ви говорили, що кожного Христос закликає стати ловцями людей. Я нікого не хочу ловити». Проте це було сказано до них, тому що вони були рибалками. Якщо би Христос звертався до лікарів, то Він би сказав: «Я зроблю вас лікарями всіх людей, і ви вилікуєте всі недуги». Христос звертається до кожного в надії на те, що кожен проявить себе, свій талант у своїй професії, у своєму земному житті так, щоб навернути людей до Христа. Адже проповідь може бути не тільки із амвону, не тільки вона повинна бути в інтернеті, не тільки вона може бути у церкві. Вона є проповіддю кожного життя. Кожен із нас, приходячи на свою роботу, там, де Господь благословив бути, може проявити себе, проявити себе як християнин і таким чином іншій людині додати трошечки більше віри. Христос не обирає у церкву найбільших богословів. Він не обирає найсильніших. Він йде до простих людей, які вміють грішити і можуть грішити. Варто всього лише людині дати один шанс. Христос цей шанс дав. І не один раз. Біблія вся переповнена фрагментами, де Христос так чи інакше дає людині ще один шанс. Ми не обов'язково повинні подобатися іншим людям. Ми не обов'язково повинні бути флагманом, щоб за нами йшли тисячі. Але навіть якщо одну людину у своєму житті ми по-християнськи, по-доброму зловимо, то ми виконаємо ще одне прохання нашого Господа. Тож нехай всемилостивий Господь посилає всім нам сили на ту місію, яку ми ведемо у своєму житті. Нехай, коли ми опинимося у човні і Христос скаже: «Закиньте сіті», щоб ми не взяли одну, а взяли ще більше, про запас, можливо, іншим треба дати. Бо так сказав Господь. І жодного разу у Його словах ми не бачимо помилки. Жодного разу у Його словах ми не чуємо неправди. Це єдиний випадок у всій світовій історії, коли людина, Богочоловік, Господь Бог наш Ісус Христос, прийшов сюди, щоб показати, що таке істинна правда і як за нею йти. Бажаю кожному із нас бачити цей дороговказ і йти за нашим всемилостивим Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу!